28 жовтня 1922 року близько 30 тисяч італійських фашистів, одягнених в однакові чорні сорочки, рушили на Рим з вимогою передати їм владу в країні. Вони практично не зустріли ніякого організованого спротиву, і король Віктор Еммануїл III змушений був призначити лідера фашистів Беніто Муссоліні прем'єр-міністром. Марш на Рим став першою великою перемогою Муссоліні, яка започаткувала його стрімке сходження до вершини абсолютної влади в Італії. Ця подія залишає немало запитань. Чому похід чорносорочечників викликав співчуття і підтримку у більшості населення? Чому не втрутилася армія? Яку роль у подіях відіграв Муссоліні? Врешті-решт, як такий переворот став взагалі можливим? Почнемо з самого початку. Як і в Німеччині, в Італії причини виникнення фашизму багато в чому визначалися результатами Першої світової війни. Після закінчення війни Італія була виснажена. Понад 600 тисяч загиблих, 450 тисяч інвалідів та понівечених, величезний зовнішній борг, що спричинив сильну інфляцію. Демобілізовані після закінчення війни солдати не могли знайти роботу. До того ж, Італія отримала набагато менше, ніж Антанта їй обіцяла у 1915 році перед вступом у війну. Отримали територію Трентіно та Південного Тиролю, область Фріулі, Венеція Джулія і півострів Істрію, але область Фіуме і частину Далмації, обіцяних союзниками, отримати не вдалося. Не надали Італії також жодних колоніальних компенсацій за рахунок колишніх німецьких колоній та Туреччини, що також було обіцяно. Не випадково поет, а потім політик Габріель Д'Аннунціо назвав перемогу Італії скаліченою. До невдоволення військових додалося обурення селян та робітників. Селяни даремно чекали на земельну реформу, обіцяну під час війни. Робітники боролися за скорочення робочого дня та підвищення заробітної плати.
1919 року почались бунти через дорожнечу хліба. Профспілки, соціалісти та комуністи, окрилені успіхом більшовиків, закликали до соціалістичної революції. Існувала навіть народна пісня «Зробимо, як у Росії». У серпні 1919 року селяни об'єдналися у Червону лігу і почали самочинно займати землі. Робітники розпочали серію страйків та окупацію заводів та фабрик. На захоплених підприємствах робітники почали організовувати робітничі ради. Рух наростав, і тому 2 роки, 1919 та 1920, назвали «Червоним дволіттям». Комуністична небезпека сприяла активізації праворадикальних рухів. У березні 1919 року колишній соціаліст Беніто Муссоліні заснував у Мілані Італійський союз боротьби «Фашіо ді Комбатіменто», основною метою якого була боротьба з комуністичною загрозою. Члени організації носили чорні сорочки, жовті та червоні смужки на зап'ясті, кольори Риму. Символом організації була фасція, давньоримський символ влади. Нагадую, що фасції – це пучки в'язових або березових лозин, перетягнутих червоним шнуром або пов'язані ременями. Ці фасції в епоху Римської республіки носили ліктори, які супроводжували консулів і символізували владу консулів. За межами міста у фасції вставлялася сокира, що символізувала право консула страчувати і милувати підданих. У межах Риму це право залишалося за народними зборами. Їм було надано значення символу державної та національної єдності, як у відомому анекдоті про віник, який не зламаєш, а окремі прути ламаються легко. Тобто, на противагу марксистській теорії боротьби класів пропонувалося вчення про єднання різних соціальних груп у межах держави, коли ці групи або класи видаються не антагоністами, а союзниками у досягненні спільних цілей, якими оголошувалося процвітання держави та народу. На третій конференції Союзу 9 листопада 1921 року він був реорганізований у Національну фашистську партію ПНФ що включилася до виборчого процесу. Програма цієї партії передбачала ухвалення нової конституції країни, виборче право з 18 років, у тому числі жінкам і навіть тубільцям колоній, вісьмигодинний робочий день трудящим, скасування сенату, захист дитячої праці, виборність чиновників, свободу совісті, свободу друку, а також передачу Італії Фіуме та Далмації. Потім Муссоліні зажадав провести перевірку всіх договорів про військові поставки в армію за роки Першої світової війни, конфіскувати маєтки та надати землю селянам. Погодьтеся, що за таку програму охоче проголосували б виборці у більшості держав навіть зараз. Те, що у програмі проголошувався пріоритет інтересів держави над інтересами особистості, навряд чи когось насторожило, скоріше навіть навпаки. Було реорганізовано загони бойовиків фашистської партії, так звана добровільна міліція національної безпеки, більш відома як чорносорочечники або сквадристи. Основу їх становили колишні армійські офіцери, а також колишні бійці ударних підрозділів Ардіті, сміливці. Це штурмові підрозділи італійської армії в роки війни, що складалися з особливо хоробрих солдатів. До речі, і чорний колір сорочок успадкований від цих підрозділів. Потім до лав чорносорочечників почали вступати цивільні, які представляли всі верстви суспільства. До кінця 1921 року у фашистській партії було вже 250 тисяч чоловік. Сила фашистських організацій постійно зростала, внаслідок чого в країні почалася млява громадянська війна. Тому наступні 2 роки, 1921-22, отримали назву Чорного дволіття. Фашисти почали нападати на редакції соціалістичних, комуністичних та радикальних газет, робітничі клуби, друкарні, приміщення профспілкових та кооперативних організацій. Почалися напади фашистів на страйкарів, відбувалися сутички між комуністами та фашистами із застосуванням зброї з обох боків, загиблими та пораненими. Поліція та армія при цьому часто не втручалися, іноді затримували чорносорочечників, але швидко випускали їх, особливо якщо фашисти брали в облогу поліцейські дільниці.
Однак на парламентських виборах 1921 року фашисти отримали всього 2 мандати. Щоправда, за рахунок депутатів, обраних за списками інших партій, їхня парламентська фракція налічувала понад 30 осіб. У 1922 році фашисти практикували вже захоплення цілих міст – Тревізо, Равенни, Феррари та інших. Це відбувалося так. Кілька сотень озброєних чорносорочечників входили до міста, громили приміщення комітетів комуністів та соціалістів, нападали на квартири робітників, активістів, громадські будинки, державні установи, редакції газет. Тих, хто опирався, вони били й катували. Широко застосовувався такий метод знущання, як насильницьке годування жертви касторкою. Це переповнило чашу терпіння антифашистських сил. Соціалісти закликали італійців до загального страйку. Щиро кажучи, краще б вони цього не робили. Страйк почався мляво, і до того ж фашисти заявили, що якщо уряд не діятиме, вони самі придушать страйк. Завдяки цьому фашисти вперше отримали підтримку середнього класу і промисловців, яким вже порядком набрид бедлам, що відбувався в країні. Фашистська партія стала сприйматися як партія закону та порядку, здатна навести нарешті лад у державі. Вже 3 серпня ліві зазнали фіаско. Страйк було припинено, соціалістичний рух втратив свої позиції та розпався. Настав момент рішучих дій. 24 жовтня 1922 року Муссоліні, виступаючи в театрі Сан-Карло в Неаполі, проголосив похід на Рим. Загальне керівництво маршем було покладено на так званих квадрумвірів Італо Бальбо, Мікеле Б'янкі, Еміліо де Боно та Чезаре де Веккі. 27 жовтня було опубліковано звернення Національної фашистської партії до італійського народу про початок походу на Рим, і того ж дня близько 30 тисяч чорносорочечників виступили з Перуджі до Риму. Вони були озброєні стрілецькою зброєю. 9 тисяч гвинтівок та 10 кулеметів вони захопили у військовому складі в Перуджі за повного невтручання армійського командування. А в місті Фоліньо командир місцевого гарнізону за своєю ініціативою передав чорносорочечникам ще 7 тисяч гвинтівок та 30 кулеметів. За повної підтримки місцевого населення, що виражалося в оваціях і фашистських вітаннях з боку глядачів, колони повстанців підійшли до Риму і зупинилися в 30-40 кілометрах від столиці.
А що ж влада? Здавалося б, вона мала всі можливості придушити повстання протягом кількох годин. Армійські частини значно перевищували повсталих і за чисельністю, і за озброєнням. Скажімо, кілька танків, хоч якими примітивними вони були в той час, легко могли зупинити і розігнати колонну. Тому того ж дня прем'єр-міністр Італії Луїджі Факта звернувся до короля Віктора Еммануїла III з пропозицією оголосити в країні стан облоги і ввести в дію військові трибунали. Король погодився і наказав прем'єру підготувати текст указу на підпис. За розпорядженням прем'єр-міністра армія взяла контроль за становищем у Римі, Генуї, Болоньї та Мілані. Однак відразу ж почалися збої. Префект Мілана відмовився виконати отриманий з Риму наказ про арешт Беніто Муссоліні. Вночі король провів низку консультацій із колишнім прем'єр-міністром Антоніо Саландрою, депутатами-фашистами та, головне, з армійським командуванням. Вирішальною була розмова з маршалом Армандо Діасом. На запитання короля, як поведеться армія, генерал Діас відповів: «Ваша величність, армія виконає свій обов'язок, але краще не піддавати її цьому випробуванню». Стало ясно, що результат боротьби дуже непередбачуваний. О 6 ранку 28 жовтня прем'єр-міністр привіз на підпис королю декрет про введення в країні стану облоги. Але Віктор Еммануїл III, змінивши за ніч своє рішення, відмовився його підписати. Після цього Луїджі Факта подав у відставку, а король запропонував Антоніо Саландрі сформувати новий кабінет, надавши фашистам на чолі з Муссоліні міністерські портфелі. Однак, отримавши пропозицію телефоном з Риму увійти до складу уряду Саландри, Беніто Муссоліні заявив, що фашисти не для того витрачали скільки сил для організації маршу на Рим, і зажадав посаду прем'єр-міністра. Робити нічого, Віктор Еммануїл змушений був виконати вимогу Муссоліні, який став господарем становища. Дуче прибув до Риму нічним потягом. Вранці 30 жовтня одягнувся в чорну сорочку і штани і влаштував пам'ятну фотосесію в захопленій столиці Італії разом із загонами фашистів, які безперешкодно увійшли до столиці.
Після аудієнції у короля Муссоліні сформував уряд. Сам він обійняв посади прем'єр-міністра, міністра внутрішніх та закордонних справ. Армандо Діас був призначений військовим міністром, генерал Еміліо де Боно – міністром поліції. 31 жовтня відбувся парад 50 тисяч чорносорочечників перед палацом Квірінал. Їх вітали король Еммануїл III, Муссоліні та генерал Діас. Того ж дня, за наказом Муссоліні, почалося виведення чорносорочечників із Риму. Щоб зрозуміти позицію армії, варто подивитися на цю фотографію. На ній у центрі Муссоліні і зліва направо троє з чотирьох квадрумвірів. Генерал Еміліо де Боно, командувач корпусом, дуже популярний у військах, Італо Бальбо і Чезаро де Веккі, два славетних бойових офіцера, володарі багатьох нагород, герої Італії. Щодо четвертого квадрумвіра Мікеле Б'янкі, то він так само, як видно з його фотографії, теж не штафірка, а був зовсім не чужим для армії. Для більшості італійських офіцерів стріляти в цих людей було гірше, ніж стріляти в себе. Це означало вбивати славу армії та її серце. Беніто Муссоліні став прем'єр-міністром, але поки що не диктатором. Втім, далі все було справою техніки. Важливим кроком було ухвалення закону Ачербо, запропонованого бароном Джакомо Ачербо, який був ухвалений парламентом у 1923 році. Відповідно до цього закону, партія, яка здобула перше місце на виборах і не менше 25% дійсних голосів, отримувала 2/3 місць у парламенті. Мандати, що залишилися, розподілялися між іншими партіями відповідно до пропорційної системи. На виборах 1924 року, проведених згідно з новим законом, Муссоліні отримав лояльний парламент, готовий приймати всі необхідні фашистам закони. Щоправда, іронія долі полягає в тому, що фашисти зібрали 63% голосів і отримали б 2/3 мандатів і без закону Ачербо. Формування тоталітарного режиму було завершено 1928 року. Цього року керівний орган фашистської партії, Велика фашистська рада, стала найвищим органом держави. Всі партії, крім фашистської, офіційно були заборонені, а до виборів допускалися лише кандидати, схвалені Великою фашистською радою.
На цьому дозвольте закінчити мою розповідь. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!